Борисов Микола Вікторович, він народився у морському місті Бердянськ. Це його батьківщина. А сюди привела його доля, кохання. Тут народилися його, він дружився, тут народилися його двоє синочків, Коля і Олексій. Тут він працював у приватній фірмі, працював столяром. І в 23-му році добровільно пішов захищати Україну. То, можливо, перше було те, що Бердянськ окупований, а це його рідне місто, де він прожив повних 18 років. Я думаю, що це перше, що його спонукало. Друге, у нього два сини, має бути прикладом. Я думаю, що це такі дві поважних причини, які спонукали його піти добровольцем. 16 червня 2024 року він пішов на завдання з групою своїх хлопців і не повернувся. І через 3 дні родину сповістили, що він зник безвісті. І довго, територія під Покровськом, село Уманське, територія була окупована довгий час, а оце з останніми поверненнями повертали наших бійців, останки ідентифікували, чекали 1,5 року. Ми так, на сьогодні маємо змогу попрощатися, і вже буде місце, куди прийти, запалити свічку, поставити квіти, і зрештою молебень замовити. Є батько, є мама, є брат, є дружина, є двоє синів.